У МЗС Німеччини створили групу з підготовки до можливої перемоги Дональда Трампа на виборах президента США. Про це пише Financial Times. В матеріалі йдеться про те, що дипломати готуються до можливого другого терміну Трампа на посаді президента, оскільки він здатний сильно вплинути на офіційний Берлін і його позицію в світовій політиці.
Поховання мовознавиці Ірини Фаріон відбудеться сьогодні на Личаківському кладовищі у Львові. Чин похорону розпочнеться о 14-й годині в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Поховають її на центральній алеї неподалік поховання Володимира Івасюка. І нагадаю, що в п'ятницю невідомий чоловік вистрілив Ірині Фаріон в голову біля її будинку. Її госпіталізували в тяжкому стані, але травма виявилася смертельною. Нападник з місця подій втік, його досі розшукують. І зараз слідство розглядає три основні версії вбивства. Це особиста неприязнь, суспільна політична діяльність і не виключається і російський слід, звичайно ж.